Вірогідність того, що північно-корейська армія з'явиться на території України? Мене звати Олексій, ви на каналі Новин. Давайте далі коротко та докладно про все це поговоримо. І почнемо з того, а тут слухайте уважно, що штучний інтелект порівняв фото кількості техніки на військових об'єктах окупантів до початку повномасштабного вторгнення і зараз, та прогнозує, що в Росії, можливо, залишилося лише кілька тисяч бойових броньованих машин. До такого висновку дійшла модель штучного інтелекту, яку німецька організація навчила вивчати супутникові знімки російських військових об'єктів. Зазначається, що ШІ-модель вивчила фото 87 військових об'єктів і 16 баз зберігання танків, БТРів і артилерійських установок та порівняла їх кількість до початку повномасштабного вторгнення і зараз, і прогнозує Росії швидке закінчення танків. Зокрема, одна із найбільших танкових резервних баз РФ майже порожня. Близько половини цих танків окупанти втратили у перші місяці війни. Аналіз інших військових об'єктів показав схожу картину. В додаток до цього експерти з питань оборони і військового аналізу у Лондоні оцінює кількість наявних у Росії танків у 3200 одиниць. Але переважна більшість, за його словами, знаходиться в поганому стані і потребує значного ремонту. Також аналітичний проект Орікс візуально підтвердив, що з початку повномасштабної війни в Україні було знищено 2100 російських танків, 150 пошкоджено, 350 покинуто і 500 захоплено. Тобто з такими темпами в РФ танків вистачить лише на 2,5 роки. Хоча в Генеральному штабі Збройних сил України називають цифру у 8 тисяч втрачених ворогом танків. Але найголовніше, що Росія витрачає набагато більше техніки, ніж може замінити, а її запаси закінчуються. Тому для України важливо завдавати росіянам настільки великих матеріальних втрат, щоб у певний момент ситуація стала для них просто критичною. За інформацією військових, зараз росіяни втрачають багато техніки через те, що екіпажі танків, тікаючи, залишають відкритими люки. Збройні сили України запускають туди маленькі дрони камікадзе і остаточно знищують подібні танки. А також росіяни почали відчувати снарядний голод на фронті. Розрив у артилерійських пострілах між Україною і РФ скоротився. Раніше в Україні і Росії було співвідношення витрат боєприпасів 1 до 7. Сьогодні це вже 1 до 3.
Про це повідомляють ЗМІ із посиланням на джерела в Генштабі. Зазначено, що росіянам кожного дня вже визначають ліміт на використання боєприпасів. Треба також відзначити візит Путіна в Північну Корею, який підтверджує те, що із снарядами в Російській Федерації напруження. В додаток до цього Україні після тривалої паузи відновили постачання боєприпасів. Звісно, затримки вони досі є, але днями стало відомо, що Збройні сили України отримали снаряди в межах чеської ініціативи та є перспективи отримати снаряди від Північної Кореї, в якої їх дуже багато. Російські демографи вирахували число загиблих окупантів. Аналітики дійшли до висновку, що лише у 2023 році загинуло щонайменше 45 тисяч російських чоловіків. Ці дані були отримані на основі статистики Росстату і опубліковані російським виданням. За перші 2 роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну, за оцінками демографів, загинуло понад 71 тисячі російських чоловіків. Для оцінки втрат використовувалися метод надмірної смертності в країні. Демографи підкреслюють, що їхні підрахунки представляють лише мінімально можливе число загиблих на війні. Звісно, враховуючи те, що за даними Генерального штабу Збройних сил України, загальні витрати ворога за весь період війни вже складають понад 540 тисяч осіб. Ця цифра включає не лише загиблих, правда, але й поранених та зниклих безвісті. І наостанок, яка можливість північнокорейських військових в Україні? В США нагадали про втрати Росії у війні та висловили переконання, що північнокорейські війська лише покращать статистику втрат окупанта в Україні, якщо їх відправлять воювати в Україну. Про це заявив представник Пентагону Пет Райдер. А він зробив це зауваження, оскільки поглиблення військового співробітництва між Пхеньяном і Москвою породило припущення про те, що Росія потенційно може попросити Північну Корею надати свої війська для допомоги у війні в Україні. Я вам нагадаю, що Путін домовився про стратегічне партнерство з КНДР. Кім Чен Ин висловив просто повну підтримку війни Росії в Україні. Підписаний договір про всеосяжне стратегічне партнерство передбачає невідкладне надання сторонами військової допомоги одна одній у разі збройного вторгнення. Да, перші дебати Джо Байдена та Дональда Трампа у нових президентських перегонах закінчилися просто повним провалом для чинного глави держави. Більшість оглядачів сходяться на думці, що Байден виглядав просто значно слабшим за свого попередника, а Трамп, навпаки, виступав впевнено і наполегливо.
Байден вийшов на дебати із застудою, так повідомляють кілька американських видань із посиланням на анонімні джерела. І навіть сам Байден декілька разів згадав про своє хворе горло, але вже після дебатів. Однак застуда може пояснити його голос, що сів, ну а ніяк не зупинки і труднощі з промовою. Прямо під час дебатів Трамп та Байден посперечалися про свій вік. Я вам нагадаю, що Байдену 81 рік, а Трампу 78. Але найцікавіше, що Трамп говорив про Україну на дебатах. Трамп заявив, що умови, висунуті кремлівським правителем Путіним, нібито як умови для припинення розв'язаної РФ війни проти України, є неприйнятним. Трамп також знову повторив, що закінчить війну в Україні, якщо буде переобраний, проте не надав жодної конкретики щодо того, як він це збирається зробити. А також Трамп сказав, що Путін мріяв захопити Україну і говорив йому навіть про це, але підштовхнув його до цього нібито <laughs> Байден. Трамп зазначив, що Україна не перемагає в цій війні, і висловив жаль з приводу величезної кількості загиблих людей та зруйнованих міст. А також Трамп назвав Володимира Зеленського найкращим продавцем у світі, коментуючи мільярди доларів, виділені на допомогу та підтримку Києва адміністрацією Байдена. І це просто катастрофа для Байдена. Непереконливий виступ Байдена вніс раптову інтригу до цієї президентської кампанії. Теоретично замінити його ще можливо. Формально висування кандидатів від обох партій відбудеться пізніше на їхніх з'їздах, але це буде вкрай складною процедурою і вимагатиме згоди самого Байдена, а який наполягає на тому, що його вік не є проблемою. Традиційно обидві партії завжди дають чинному президенту можливість висунутися на другий термін. Один із радників партії сказав, що не менше півдюжини ключових донорів надіслали йому повідомлення про катастрофу і що демократам потрібно щось робити, але визнав, що мало що можна зробити, якщо Байден сам не відійде у бік. Один із найбільших донорів партії та прихильник Байдена сказав, що президентові настав час завершити свою кампанію, а він також назвав виступ Байдена найгіршим в історії і зазначив, що він настільки поганий, що ніхто навіть не звертав увагу на брехню Трампа. Але представники кампанії Джо Байдена Сет Шустер заявляє, що президент США не зніматиме свою кандидатуру з виборів. Ну і наостанок давайте поговоримо про черговий Обстріл росіян, які завдали ракетного удару по місту Дніпру, влучили в житловий будинок. Чотири поверхи зруйновано. Відомо про трьох постраждалих, так повідомив президент України Зеленський. А також внаслідок обстрілів біля Запорізької АЕС зруйновано станцію радіаційного моніторингу, повідомив гендиректор МАГАТЕ. А за його словами, це ще більше знизило здатність виявляти і вимірювати будь-які радіоактивні викиди під час аварійних ситуацій. Зруйнована станція розташована приблизно за 16 кілометрів від Запорізької АЕС. В додаток до цього росіяни обстріляли Харківську область, поранено двоє людей, так повідомив глава ОВА Олег Синєгубов. Крім того, двоє людей поранено під час побудови фортифікаційних споруд у Борівській громаді Ізюмського району. Я вам дякую дуже за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі.